Менше як місяць залишився до закінчення навчального року і старту національного мультипредметного тесту. Його результат – це квиток для абітурієнта для вступу до вищого навчального закладу. Про те, як проходитиме випробування цього року для учнів в Україні та для наших біженців за кордоном, моя колега Ніна Коломієць розпитала директора Українського центру оцінювання якості освіти Тетяну Вакуленко.
Вітаю, пані Тетяно. Розкажіть, за якими правилами цьогоріч відбуватиметься національний мультипредметний тест і скільки людей його складатиме?
Наразі документи учасників е, національного мультипредметного тесту ще обробляються, однак ми маємо попередню статистику, відповідно до якої маємо понад двісті вісімдесят сім тисяч учасників, із них до двадцяти тисяч планують проходити тестування за кордоном. Національний мультипредметний тест у дві тисячі двадцять четвертому році відбуватиметься дещо інакше, на відміну від, до прикладу, минулого року. Цьогоріч учасники проходитимуть тестування з чотирьох навчальних предметів упродовж чотирьох годин, а також між першими двома предметами та другими предметами буде ще двадцятихвилинна перерва.
А з чим пов'язані такі зміни?
Минулого року було багато перемовин і дискусій про те, що історія України має бути обов'язковою для всіх вступників. Це складно заперечити і враховуючи ту геополітичну ситуацію, яка є в країні, але насамперед те, що ми зараз із зброєю в руках відстоїмо свою незалежність, і очевидно, що громадяни, які будуватимуть нашу державу за декілька років, мають розуміти історію цієї держави.
Чи побільшало учасників тесту порівняно з минулим роком і чи збільшилася кількість країн, де проходитиме випробування?
Власне, кількість учасників майже та сама. Минулого року ми мали двісті вісімдесят три тисячі, дещо більше учасників основної сесії. Щодо кількості і переліку країн, власне, це ті самі країни, це майже вся Європа, це Сполучені Штати Америки, Канада, Азербайджан. І учасники зможуть пройти оцінювання в майже шістдесяти містах цих різних абсолютно країн. Цьогоріч ми пропонуємо пройти ен ем те у тридцяти двох країнах, окрім України.
Чи відрізнятиметься процедура проходження тесту для тих учасників, які перебувають в Україні, і тих, які зараз за кордоном?
Очевидно, що ми маємо відмінності, пов'язані з безпековою ситуацією, і таких відмінностей ми уникнути не можемо. В Україні постійно лунають повітряні тривоги, відповідно, ті учасники, які проходитимуть тестування в Україні, на час повітряної тривоги матимуть переходити в укриття і там перебувати впродовж цієї повітряної тривоги. Деякі учасники зможуть проходити все оцінювання в укритті, і це Значно, звичайно, значно краще, але одразу скажу, що в усій Україні повністю забезпечити такої опції, такої можливості немає змоги. І в Україні, і за кордоном тести відбуватимуться онлайн, але у відповідних аудиторіях. Тобто учасник працює в спеціальній онлайновій системі, і це абсолютно однакова система, це абсолютно однакова система і для України, і для закордону. Але тестування відбувається у фізичних аудиторіях, де створено відповідні умови. І в Україні, і за кордоном в цих аудиторіях працюватимуть наші україномовні інструктори.
Прохідні бали до вищих навчальних закладів рік у рік зростають. Розкажіть, скільки цьогоріч треба набрати для вступу на найпопулярніші спеціальності і чи відрізняється ця планка порівняно з минулим роком?
Потрібно відрізняти поняття порогового бала від бала, достатнього для вступу на популярні спеціальності. Пороговий бал – це, власне, той мінімум, який потрібно набрати для того, щоб мати змогу брати участь у конкурсному відборі. Цьогоріч це п'ятнадцять відсотків від максимальної кількості балів на кожному з тестів. І потрібно набрати такий пороговий бал або вищий бал, зрозуміло, з кожного навчального предмета, який проходить учасник. Тобто потрібно успішно скласти і українську мову, і математику, і історію України, обов'язкові предмети, і свій предмет на вибір. Для того, щоб вступити на спеціальності, на яких є величезний попит вступників, потрібно набирати високі результати, отримувати бали сто вісімдесят і вище.
Які види завдань будуть у тесті?
Учасники працюватимуть із різними завданнями, і типи завдань, і зміст цих завдань відповідає кожному конкретному предмету. Український центр на сайті тест портал крапка гов крапка ю а розмістив демонстраційні варіанти абсолютно всіх предметних тестів ен ем те. Тож, якщо ви проходите тестування цьогоріч, обов'язково ознайомтеся із такими тестуваннями. Найпопулярнішими типами тестових завдань є завдання із вибором однієї відповіді із запропонованих, завдання на встановлення відповідності, завдання з короткою формою відповіді. Але є й деякі інші типи, які притаманні конкретним тестам, зокрема, завдання із визначення історичної послідовності у тесті з історії України, або завдання на вибір трьох, трьох відповідей з трьох запропонованих в тесті з біології.
А як цьогоріч контролюватимуть чесність учасників випробування?
Власне, в кожній аудиторії, де учасники працюватимуть із тестовими завданнями, будуть інструктори. Також в тимчасових екзаменаційних центрах будуть відповідальні за тимчасові екзаменаційні центри, і це ті колеги, які відповідають за, власне, створення умов для того, щоб учасники були доброчесними.
Окремо також ми цього року маємо, маємо договори щодо охорони, охорони тимчасових екзаменаційних центрів, які дають нам змогу за потреби використовувати метод, металодетектори в тимчасових екзаменаційних центрах. Також в багатьох аудиторіях центрів будуть розміщені камери, і ми сподіваємося, що все це сприятиме доброчесності. Водночас маю сказати, що доброчесність – це взаємний рух, і якщо ви є свідомим учасником, який працює з тестом, і бачите, що хтось списує або намагається списати, ви маєте обов'язково повідомити про це інструкторів, тому що кожний недоброчесний отриманий, недоброчесно отриманий результат впливає на ваш результат, адже вступ відбувається за рейтинговим місцем.
А коли стартує тестування цього року?
Почнемо ми тестування чотирнадцятого травня. До восьмого травня всі учасники отримають запрошення для участі в тестуванні, де для кожного учасника буде зазначена, зазначена конкретна дата, а також адреса і час проходження тестування. Надзвичайно важливо, щоб в персональному кабінеті учасники, е, власне, пересвідчилися в тому, що отримали це запрошення, і завчасно спланували свій маршрут. Якщо ви пропустите тестування з певної поважної причини, це може бути хвороба в день проходження тестування, може бути певний інший форс-мажор, який не залежав від ваших, від, від ваших, від вашої особистої волі, бажання, тобто щось абсолютно незалежне, то ви зможете пройти оцінювання в межах додаткової сесії. Для цього потрібно буде подати відповідну заяву. Весь алгоритм описаний на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Якщо ви пропустите тестування без об'єктивних, без поважних причин, до прикладу, запізнитеся для проходження тестування через те, що переплутаєте маршрут, на жаль, пройти тестування цьогоріч ви не зможете.
Дякую за розмову. Успіхів вам і всім, хто цьогоріч складатиме національний мультипредметний тест.